Приїхала мені знову посилочка. Давайте подивимося, що цього разу я вполював. Знайшов я ці диски в одного продавця, трішки поторгувавшись, зійшлись на приємній ціні, з доставкою вони мені обійшлися в 33 злотих. Так, і всередині ми маємо два диска. Перший з них це ось God of War. Саме на ній я робив акцент при купівлі. Ну а друга це Tekken. Tekken я купив просто в нагрузку приємним бонусом. Комусь додам до приставочки, коли буду продавати. Саме God of War я купив, тому що я вже маю коробочку з мануальчиком для нього. Якщо не дивилися відео, обов'язково перейдіть на мій канал, подивіться. Я замовив 124 коробки для UMD дисків на PSP, ну а зараз їх потихеньку укомплектовую. І ось новий комплект зібраний, дуже задоволений цією знахідкою, не дуже часто зустрінеш за гарною ціною.